Привіт усім, хто дивиться мій канал. Ну що, я вже купчиху так зробила. Пробую новий метод вкорінення. Я собі так посиділа, ну ні в кого я ще не бачила такий метод вкорінення полунички. Вона попускала, деякі сорти вже пустили ось такі вуса. По дві дітки. Потім вони пускають і по три, і по чотири, і побільше. Щоб нам взяти качественні саджанці, це йде перший і другий порядок. Деякі є саджанці, що тільки в них ось по одному ще саджанцю, тільки по одному. Ось такі вони йдуть ще не назубляні. Що я хочу зробити? Ось такі йдуть. Бачите? Тут один саджанець. Хочу обрізати ці саджанці, намочити в водичці, як скупати в водичці, і положити в целофановий пакетик і кину в погріб на недільку. Це буде в мене такий експеримент. У мене вусів багато є. Зроблю такий експеримент. Кожний сорт підпишу. Купчиху я вже кинула сьогодні, пару саджанців зрізала. Це сьогодні в нас получається, яке це в нас число? 6 червня. Будемо починати робити експеримент. Я люблю робити такі всякі експерименти. Будемо зрізати дітки, мочити, ложимо в кульочок, звісно, підписуємо число і назву сорта. Це в мене суничний горбок. Суничний горбок — це похоже до чеської красуні, але я все одно буду їх відокремлювати, хоч вони і похожі. І подивимося через тиждень, які вони будуть. Я їх ось так обріжу, візьму ножнички. Ось такі в мене є. Як я буду робити? Ось у нас є діточка. Ми <clears throat> зрізаємо її ось цей <coughs> побіг і зрізаємо ось тут. Лишаємо трошки ось таку кочеришечку, для того, щоб нам потім було легенько садити в ґрунт. Ми тільки як гачочок вділи, вділи, вділи в ґрунт і все. Будемо чекати, щоб проклюнулись у нас гарненькі, зазубилися саджанці. І тоді будемо висаджувати в ґрунт. Тоді вона, я думаю, швидше буде приймати, чим зараз, коли її посадити ось так.
Так що починаємо робити експеримент. Це я роблю перший раз. Хочу попробувати, і що вийде. Просто ось так я намочу всі саджанці, трошки водички, положу в кульок і в погріб. В погрібі в мене холодно, так як там зберігається і картопля, все. Там зараз холодно. Як на вулиці тепло, там холодно заходиш. І я думаю, вони гарненько за недільку там прокільчаться. Світла там немає, темно. І подивимося, що з цього вийде. Не вийде, значить не вийде. Я завжди вам показую, не вийшло. Ось такий результат. Так що чекаємо результату. Всім пока-пока, до нових зустрічей. Бережіть себе, своїх рідних. Все буде добре.